Тут підготовлені вже до виробництва хілери. Там далі теж. Ну що про роботу привезли? Ну що, поїхали шукати свого хімлера. Мені тут дуже подобається, тут так багато геймерів, такі хороші кемпери, як я радий. Ось і наші приїжджають. Найголовніше, номери це три шість п'ять, будь ласка. З тих два годин вже куплені, вгадайте, який. Багажник тут особливого розміру ви навіть не уявляєте, і дуже добре, що він має тримачі. Тут можна скласти дуже-дуже багато різноманітних речей, бо зазвичай, якщо все скласти на підлогу, це займає багато місця і це витримує тридцять кілограмів. Це означає, що тут можна загнати мотоцикл чи ще щось, бо висота дійсно дозволяє вмістити мотоцикл. Але дуже добре, що тут нахил дуже низький і ви можете легко це зробити. Немає жодних труднощів придбати мотоцикл або моторолер з рампою. Двері дуже великі з сіткою. Це дуже добре, але швидкість. Тут у нас є водяний бак, електрика, якщо комусь це цікаво, підйомна здатність тягової сили. Ще одна конструкція дуже цікава бере, є така, що ці речі залишені, і тут немає кута. Тут є тільки з'єднання і там. Через це вся вода, яка тече, вона просто стікає найстарішими стоячими цими жолобами, тому є метик, це дуже добре для періодичності. Тут ми маємо всю електричну систему. Це дуже зручно, бо є запобіжники. Відразу видно, не треба якось шукати, і тут є водяний термозонд, щоб якщо температура падає на три градуси тепла кемпери, він спрацьовує і випускає всю воду з бойлера. Це дуже хороша система. Тут ми, звісно, маємо піч, тут все показано, все показано, як все випустити, і є такий старий, можна відкрутити далі, йдемо глибше. Бо тут є як подвійна підлога. Тут ми маємо акумулятори і живлення, тут ще шість, тому всім електрикам тут буде дуже легко, і ми бачимо, що сюди ще приходить і тепло, щоб вони ефективно працювали, щоб не було холодно. Дизельний туалет – дуже цікава річ з газом. Зараз їдемо, щоб не замерзнути, ми використовуємо свій газ, тут ми бачимо, що маємо дуже велику простору. Це означає, що тут можна зробити ще якусь поличку, навіть показані місця, де можна, тому я пропоную вам вставити касети. Було б дуже добре звернути увагу, що тут є ще одне зауваження, тобто гази, оскільки вони важчі за повітря, опускаються вниз і розсіюються під кемперами. Стіл, звісно, може рухатися в різні боки, його можна опустити для розмови. Тут також можна облаштувати ще одне спальне місце. Дуже сподобалося, що тут є багато місця, є вішалка для одягу, раковина з трьома пальниками. Все тут досить елементарно, зрозуміло, і є додаткове місце для зберігання речей чи для чогось іншого. Наприклад, на таких полицях можна розмістити до п'ятнадцяти кілограмів. Є ще одне сміттєве відро і місце для зберігання продуктів.
Чи є ще щось тут дійсно, тут полиця шість шість, тут у холодильнику два. Вперше я бачив таке, він вже зараз нового покоління, він компресорний. І є та скриня, бачите, тут можна морозильну камеру. Холодильник скільки має працювати, дуже класно, що вони використовують такі речі, як ця така поличка, тут зазвичай як зверху не завантажиш, але хоча виїжджає, вже є морозильна камера дійсно велика. Можна не колесо чи що виходить, але все одно використовує і зробив цю поличку, що дуже важливо і що дуже незвично для кемперів такого розміру до семи метрів. Є місце для одягу, вона дійсно є, ну вона не просто так, вона є. В звичайних кемперах до семи метрів таких речей немає. Тут ми маємо, дивіться, піднімається, і ми тут маємо ще місце для одягу. Тут дуже глибоке місце, ще тут є на три ліжка, тут він вставляється, витягується. Тут шафа дуже класна, тому що все одно думаєш, тут кладеться, тут є ноги і та шафа. Ну ні, не заважає, а для речей є місце і звернути увагу. Вона з підсвіткою. Тут можна покласти речі. Тут можна покласти речі або воду, або телефон, теж види є всюди. Ну і, звичайно, тут те саме, а коли нам потрібна приватність, то ми можемо зашторити штори. Тут є ящик для речей, він дійсно глибокий, багато вміститься. І не тільки це, тут ще є баки, і тут все, як я казав, є підвішене. Класно, що коли ми приходимо сюди, ми бачимо дзеркало і тут, і тут. Більше і зручно звернути увагу, раковина зроблена з цільного каменю, тому якщо щось пролється, можна просто витерти рукою. Звісно, тут також є шафка. Душ висувається, це елементарно, і він призначений для зими. Кемпер має подвійні підлоги, буде дійсно тепло. Тут є вільні руки, щоб покласти документ, але і ті міні тут є запрошення. Мені особисто подобається в цьому кемпері це кермо, воно дуже зручне і дуже лампочка. Можна висунути. Ці кнопки дуже добре працюють і є торсіонна підвіска, тому він їде як легковий автомобіль, не їде як більше в руках, а він як легковий автомобіль проїжджає і він абсолютно не гойдається. Наприклад, місце могло так з одного боку на інший. Ну і відчувається таке хитання, що тут такого не зрозуміло, засуджений теж дорожчий. Справа в тому, що тут можна подивитися ключі. Тут таке велике місце. Камера показує тут, що можемо зробити таку річ, то ширше, то вужче, дуже легко кермо крутиться насправді. Вони виглядають дуже великими площами, тому що зазвичай або показують на бампер, або на небо, а тут і те, і те привертає увагу, що цей кемпер, на мою думку, дуже хорошої якості. Все одно номер як і на тридцять відсотків дорожчий, але я заплатив за цю якість і сидіння вище, як принц дороги, а може і король дороги.